Вітаю, піпли! Це чергова добірка новин, в яких ігрова індустрія знову йде незрозуміло куди, отримуючи постійні обмеження, перенесення, суди та провали. А кіноіндустрія страждає від порушення канонів. Тож тисніть вподобайку та підписку, а також не забувайте про щомісячну підтримку. Всім дякую і починаємо. Пам'ятаєте, говорив, що після провалу Голума Daedalic Entertainment взялася за розробку ще однієї гри по всесвіту. Так от, не взялася. Творці Голум більше не займатимуться розробкою ігор, адже видавець закрив студію, відповідальну за тайтл. Також повідомили, що виробництво того самого наступного проекту компанії за Володарем Перснів також припинили. До речі, Embracer Group заплатила триста дев'яносто мільйонів доларів за права на Володаря Перснів. Нагадаю, що до кінця березня двадцять четвертого року планували випустити п'ять ігор за цим всесвітом. Першою з них і стала провальна Голум. Лише десять відсотків планет Starfield будуть населеними, а пересуватися доведеться пішки, адже наземного транспорту немає. Але завжди можна пояснити будь-що з позитивної точки зору, якщо ви Тодд Говард. Він прокоментував це тим, що порожні простори надають світу більшої реалістичності, ніж контент на кожному кроці. Ось. Ще Bethesda показала деяких істот інопланетної фауни Starfield. Також розповіли, що в грі будуть форпости, які слугуватимуть сполучною ланкою для багатьох функцій. Наприклад, там можна наймати ен пі сі для роботи і видобутку ресурсів, що дає надію на грінд іншими руками. Та цікаво було б почути пояснення Говарда стосовно того, що фізичні копії Starfield можуть бути без дисків. Служба підтримки Bethesda відповіла користувачеві Twitter на запитання, чи входитиме диск у стандартне видання Starfield для Xbox Series X, і компанія повідомила, що всі фізичні видання Starfield міститимуть код для обраної платформи, а дисків там не буде. Твіт видалили, тому, можливо, інформація недостовірна. Та достовірно те, що всі майбутні релізи від Bethesda будуть ексклюзивом Microsoft, навіть нові частини вже існуючих серій. Це означає, що Doom, Fallout, Dishonored або будь-який інший тайтл, створений студією, не вийде на PlayStation. А от Stray все ж вийде на Xbox Series X та S, а також Xbox One десятого серпня. Так, через понад рік після релізу, але вийде, тому тепер в кота пограти можна і там. Baldur's Gate три на П К випустять на місяць раніше, третього серпня, а от для PlayStation п'ять реліз відклали, гра вийде шостого вересня. Здається, на П К студія явно не хоче зіштовхувати реліз з виходом Starfield, проте вона саме це робить з релізом на PlayStation п'ять. Ах так, на PlayStation п'ять же не буде Starfield. Якщо ви чекаєте ще один Детройт, то почекайте ще. Адже Том Хендерсон говорить, що Star Wars Eclipse від Quantic Dream планують випустити у дві тисячі двадцять шостому році. Все через те, що у студії, відомої за Heavy Rain і той ж Детройт, є проблеми з пошуком нових співробітників.
Та проблеми ігрової індустрії на цьому не закінчуються. От до виходу загону самогубців залишилося всього півроку, а розробники шукають наративного директора. Якщо хто не в курсі, то саме ця людина є головною серед розробників і на ній лежить відповідальність за бачення майбутнього продукту. Півроку, а вони шукають наративного директора. І ще від Тома Хендерсона. Гра про залізну людину від авторів ремейка Dead Space розробляється на Unreal Engine п'ять. Екшен вже пройшов попереднє ігрове тестування і наразі виробництво йде добре. А от коли і на яких платформах відбудеться реліз тайтла, невідомо. Оригінальну Cold War Warzone закриють двадцять першого вересня. Весь куплений контент можна буде використовувати в багатокористувацьких режимах Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцять, Black Ops Cold War і Vanguard. А от перенести Warzone два нуль не вийде. На П К відбувся реліз кривавого шутера Trepang два у дусі Fear. Не знаю чому, але мені це більше схоже на Doom. Журналісти хвалять гру насамперед за швидкий розвиток та вражаючий кривавий екшен. двадцять дев'ятого червня компанія Motion Twin випустила версію гри Dead Cells для консолі PlayStation п'ять. У ній з'явилася підтримка адаптивних тригерів, три де аудіо і поліпшене освітлення. Для власників PlayStation чотири версії цей апгрейд безкоштовний. Sims п'ять буде умовно безкоштовною грою, а ще отримає реліз на консолях. У свіжій вакансії глави монетизації та магазину для гри прямо вказано, що вона буде умовно безкоштовною на релізі. Також згадується наявність внутрішньоігрового магазину з безкоштовним і платним контентом, де крім офіційного буде і контент від користувачів. Купа D L C ж будуть бити по карману, я гарантую. Ubisoft все ж продовжує конвеєр. Згідно зі звітами, компанія Ubisoft заявила про одинадцять ігор, які заплановані або вже перебувають у розробці. Він включає в себе серію Assassin's Creed. Так, це плани на наступні п'ять років, але випуск такої великої кількості ігор в такий відносно невеликий період викликає багато питань, особливо щодо якості та оригінальності кожного проекту. Великі компанії, такі ж як та Rockstar Games зі своєю серією джі ті ей, випускають ігри дуже рідко, проте з фокусом на деталізацію та якість гри. Зважаючи на значну кількість запланованих ігор від Ubisoft, можна тільки припустити, як це вплине на кінцевий результат і задоволення гравців. У Twitter було опубліковано пост, в якому показано, який вигляд Артур Морган мав у першому трейлері гри Red Dead Redemption і яким став на релізі. Шанувальники компанії Rockstar почали висловлювати компліменти та захоплення розробникам за те, що вони здатні зробити ігри у фінальній версії навіть кращими, ніж в очікуваних трейлерах. Хоча велика кількість компаній навпаки на релізі свої ігри даунгрейдить, а це в свою чергу свідчить про високу якість роботи студії та їхнє прагнення постійно вдосконалюватися. Як вони могли після R D R два навіть подумати про реліз джі ті ей трилогії, в голові не вкладається. До речі, ще стосовно Red Dead Redemption.
За словами інсайдера, анонс ремастера Red Dead Redemption неминучий. Екс-редактор I G N Колін Моріарті в одному з епізодів свого подкасту Secret Symbols повідомив, що у нього є докази того, що ремастер ремейк існує і може бути анонсований вже в середині серпня. Моріарті також підкреслив, що, наскільки він розуміє, гру ніколи й не скасовували, а навпаки, їй просто дали більше часу. Rockstar же на тлі чуток про той самий ремейк-ремастер оновила зображення досягнень для Red Dead. Ви, певно, чули про те, як хлопчаки з I X B T Games обсмоктували реліз Stalker два, за що не раз отримували страйк на свої відео від розробників. Русняві відверто та скандально висказалися стосовно G S C Game World, назвали війну С В О та зауважили, що в Stalker два і без того можна буде пограти, використавши репак. Офіційного звернення не було, проте клоуни погрожували судом та буцімто змогли прогнути студію, щоб та відкликала страйки. Утім, нещодавно стало відомо від тих же I X B T, що автори Stalker два перемогли. YouTube канал Русні заблокували. Реакція I X B T Games повідомила, що тепер не може публікувати ролики на своєму YouTube каналі. Канал в пошуку є, проте що буде з ним далі, поки що не зрозуміло. На момент отримання блокування на каналі X B T Games підписано триста вісімдесят чотири тисячі підписників і випущено понад дві тисячі відео. Та проте, якщо страйки знімуть і блокування це не перманентне, то якось буде не дуже добре. Все ж навіть на зливи компанія реагувала гідно. Тепер пряма дорога на Рутуб. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Дісней втратила вісімсот дев'яносто мільйонів доларів за впровадження в свої фільми темношкірих акторів та акторів Л Г Б Т спільноти. Голова з расового розмаїття і старший віцепрезидент компанії Латондра Ньютон звільняється після шести років роботи. Її звинувачують в останніх восьми провальних прем'єрах. Тим часом Netflix це не турбує. До речі, Ліам Гемсворт вже почав активну підготовку до зйомок четвертого сезону «Відьмака», щоб замінити Генрі Кавіла, але шанувальники не дуже вірять в успіх цієї затії. Хоча пишуть, актор намагається щосили вжитися в новий образ. Не знаю, що до чого буде з Ліамом, але третій сезон «Відьмака» отримав рекордно низькі оцінки від аудиторії. Найгірша вийшла четверта серія. Хоча, наприклад, на «Гнилих помідорах» преса поставила оцінку вище, ніж за перший сезон. Цікаво чому. А от екранізація звідки не чекали. Творець Infinity Train робить мультсеріал за мотивами Among Us. На нас чекає мультиплікаційний серіал, і його творцем і виконавчим продюсером виступить Оуен Денніс, сценарист серіалу «Нескінченний поїзд». За анімацію серіалу відповідатиме Тітмаус, відома за ситкомом «Великий рот» і мультсеріалом для дорослих «Зоряний шлях. Нижні палуби». Мультсеріал базуватиметься на основній ідеї гри.
Activision Blizzard не планує переносити свої ігри в Xbox Game Pass у разі поглинання Microsoft. Глава компанії Боббі Котік заявив, що ніколи б не розмістив Call of Duty в Game Pass, оскільки це просто невигідно. Але це все досить очікувано. Краще послухайте, які умови Джим Райан встановив для Філа Спенсера, щоб не заважати угоді між компаніями Microsoft і ActiveBliz. Отже, по пунктах: усі майбутні та наявні ігри від Activision Blizzard повинні бути доступні на консолі PlayStation і мати однакові можливості і якість, що й на Xbox. Ціни на ігри для платформи Sony не повинні бути вищими, ніж на інших платформах. Ігри повинні бути включені до підписки як на консолі Sony, так і на Xbox. Після завершення придбання ActiveBliz Sony повинна відмовитися від усіх контрактів на фінансову та маркетингову підтримку, які потрібно було сплатити Activision Blizzard у майбутньому, а також почати переговори щодо можливості збереження ігор від Bethesda на консолі PlayStation. Філ Спенсер, звичайно, що відмовив Джиму Райану. Тож ображений Райан звернувся до регулюючих органів з метою заблокувати угоду. Знову. А регулятор США викликав боса Bethesda до суду для пояснення ексклюзивності Starfield. Справа в тім, що, на думку F T C, Microsoft ставитиметься до інтелектуальної власності Activision Blizzard після купівлі компанії так само, як вона ставилася до ігор Bethesda, роблячи їх консольними ексклюзивами Xbox. Тому F T C хоче, щоб Піт Хайнс дав свідчення про придбання Microsoft Bethesda як частини ZeniMax Media у зв'язку з рішеннями Microsoft Gaming щодо контенту відеоігор. F T C раніше заявляла, що Microsoft запевнила регулюючі органи в тому, що не займатиметься антиконкурентною діяльністю, але порушила цю обіцянку, зробивши ексклюзивами такі ігри, як Starfield і Redfall, і натякнула на ексклюзивність The Elder Scrolls шість, незважаючи на довгу історію розвитку франшизи на платформах PlayStation. До речі, Microsoft планувала з дві тисячі двадцятого року купити понад сто видавців та розробників. Цей список включав Bungie, Halo, Destiny, C D P R, The Witcher, I O Interactive, Hitman, Sega, Remedy, Alan Wake і пишуть, що навіть Mundfish зі своїм Atomic Heart. Таким чином, компанія хотіла задавити Sony грошима, але це все лише плани. Зрозуміло, що до повної реалізації дуже далеко. До речі, на судовому засіданні з F T C було випадково розкрито інформацію про ціну PlayStation Q Lite. Сказали, що портативна консоль коштуватиме триста доларів, а це значно вище за раніше передбачувану ціну в двісті. Я просто не уявляю, чому вона має не провалитися. Тим часом Steam Deck нещодавно сягнув значного рубежу. Нині там представлено понад десять тисяч ігор, які пройшли класифікацію перевірено або придатні для гри.
На YouTube збираються додати онлайн-ігри. Прямо зараз тестується розділ Playables, який буде працювати як і на П К, так і в мобільному додатку. З асортименту відеохостинг запропонує різні аркади. Як повідомляє видання Wall Street Journal, сервіс YouTube надсилає співробітникам материнської компанії Google електронні листи із запрошенням взяти участь у внутрішньому тестуванні нового продукту під назвою Playables. Playables – це той самий новий сервіс, що й дає змогу грати в онлайнові ігри на сайті YouTube, у браузерах або на мобільних пристроях із системами Android та iOS. За словами представника YouTube, ігри вже давно перебувають у центрі уваги сервісу, але компанія експериментує з новими функціями та поки не готова нічого представити офіційно. Згідно з джерелом, таким чином Google має компенсувати зменшення рекламних бюджетів. Нещодавно у Франції почалися протести внаслідок убивства сімнадцятирічного підлітка поліцейським, і на фоні цього президент Еммануель Макрон висловив своє звинувачення на адресу відеоігор і соціальних мереж. У виникненні масових зворушень у країні він звинуватив саме їх, чи то як одну з причин. Він заявив, що вони сп'яняють молодь і заставляють виходити їх на протести. Ну і на кінець дякую усім, хто був присутній на моєму нещодавному стрімі, і окремо дякую за донати. Анонси наступних будуть в TELEGRAM та спільноті YouTube. До речі, про донати. Я радий, що мені не довелося за них нічого з собою робити, як от стримеру Fortnite на Twitch, який поголив брови і волосся на голові за донат у дві з половиною тисячі доларів. Але трагікомічно те, що глядач, який заплатив за це, повернув гроші. Refund можна зробити, наприклад, через банк, повідомивши, що картку було вкрадено. Ну бляха. На цьому в мене все. Якщо сподобалося, тисніть вподобайку та підписку, а також поширюйте друзям. Буду вдячний за щомісячну підтримку та разові донати, а також коментарі стосовно розглянутих тем. Всім дякую, звітував Дім Дімич, бережіть себе і па-па.